Довіряє депутатам, так думаю, через його оточення. А в тому оточенні, ну, немає людини ближчої до Зеленського, ніж Андрій Єрмак. Ну, фактично, він є біля нього 24/7. І от нещодавно була стаття в британському виданні The Times, яке написало, охарактеризувало його як переборна жага до влади. І отут є одна така важлива подробиця, суто приватна, але вона, як на мене, суттєво впливає. Власне, Андрій Єрмак, як відомо, є затятим холостяком. Це ні добре, ні погано, але крім того, він не має жодного якогось такого, він не має сім'ї, він не має захоплень, якихось хобі, там рибалки, полювання, ну, принаймні колекціонування марок хоча б. В результаті він є біля Зеленського 24/7. І як тоді його відірвати от від цього непомірного працеголізму?
Ну, це питання насамперед до Зеленського, чи якщо його влаштовує така історія, його, судячи з всього, влаштовує, то, ну, ми нічого там, не ми, ніхто не зробить, тому що, я ж кажу, коли вже йдуть публікації впливових західних медіа, все, і воно, і коли, в принципі, так само вже для багатьох там, ми ж в цій статті, про яку говорите, там, посилаючись на послів, да, держав G7, автор статті пише, що от, коли посли Великої Сімки хотіли зустрітися з Зеленським і не змогли цього зробити, натомість вони зустрілися з Єрмаком, тобто це ж теж, ну, формує відповідне ставлення, так, і відповідне бачення вже в західному світі. І якщо і це не впливає на Зеленського, ну ми ж не можемо там замість нього приймати ці рішення, так? Коли вже були і дзвіночки, і дзвони, і набати, що повинно бути, що є, ну, є всі ознаки там узурпації і так далі, і так далі, і це не діє. Ну, то, ну тому от будуть рейтинги далі. Єдине, що, не знаю, добре це чи погано, якщо дійсно буде обвал рейтингу, то, можливо, Зеленський задумається, да, чому це може, це не російський ПСО, да, і не Порошенко, а може це проблема трошки в іншому, в ньому і в його оточенні. І він це призведе до певних кадрових рішень. Але ж як ми бачимо, що поки що вони там готові звільнювати кого завгодно. Там, Залужного, урядовців, уже Сирський вже їм не підходить, якщо там слідкувати за дописами, там тої ж Мар'яни вже ж куди більше лояльнішого Сирського, і він уже поганий. То будуть от позбавлятися таких людей, ну, до останнього, знаєте, ну, але Ну, досвід показує, що це не допомагає, так. От, якщо Титанік тоне, то скільки б ти там не скидав з нього інших людей, він йде на дно. Тут треба або щось робити, або йти разом з ним.
Тобто Єрмак втопить Зеленського.
Ну, це дуже спрощене формулювання, але, власне, ті автократичні тенденції, так, і та ну, капсуляція Зеленського, так, от, усунення від альтернативної інформації, тобто це все в комплексі призводить до цього. Там найпростіше сказати, що це Єрмак топить, бо, ну, скажімо так, на чолі всіх цих процесів стоїть Єрмак, це очевидно. Але, ну, ці процеси, вони багато шарові, але ну, так десь воно зараз виглядає.
Олександр, я от ще хочу таке, мабуть, вже на завершення запитання. Я нещодавно, так здається, позавчора запустив опитування в себе на каналі відносно того, от я перерахував найодіозніших голів офісів і адміністрації президента, тобто і Медведчука, і Табачника, і інших, ну там всього 5 осіб, в тому числі і Єрмак. І мої глядачі, впевнено, серед них найодіознішим визнали Андрія Єрмака. А як це можна пояснити? Чи це можливо, тому що проблема Медведчука вже, ну, є далекою і вона вже не така актуальна? Чи,
Ну, дійсно, це певно, всіх дуже коротка пам'ять, і всі ті історії, які відбувалися раніше, люди вже про це забули, але з іншого боку, ну, дійсно, такого впливу мало хто мав. Ну, дійсно, там на Януковича мали вплив. Тут же ж питання не лише, які голови адміністрації мали вплив, так, а які були там і одіозні. Наприклад, там вплив Льовочкіна, він на Януковича був колосальний, але сам Льовочкін не був публічною особою, так, він завжди залишався в тіні. І ніхто його не більшість людей теж, ну, навіть не пам'ятають, хто був там керівником адміністрації Януковича з часів Льовочкіна, так? А Єрмак же ж тут, ну, дуже часто його в інформаційному просторі більше, ніж самого Зеленського буває, так? Причому по всім питанням, безперечно. А це от тому люди отак відповідають.
ну, дійсно, от Льовочкіна серед тих найодіозніших згадали найменше, до речі. А от, скажіть, будь ласка, ну, Єрмак, він же не є дурний чоловік. А він що, цього не розуміє, що ця надмірна публічність йому шкодить? Він міг би робити все те саме, але не лізти в камеру на перше місце.
Ну, дивіться, ну, коли в людині говорять амбіції, то їх дуже важко ну, ірраціонально якось так. Проблема взагалі всіх політиків і президентів, і їхнього оточення, що іноді то, ну, амбіції і там віра у власну винятковість, ну, вони затьмарювали здоровий глузд, і здавалося, що все може бути. Тому, як я думаю, це якраз маємо той випадок, тому що, ну, коли тобі постійно кажуть, чи там Зеленському, чи Єрмаку, його оточення, що ви найкращий, найрозумніший, і ви все робите правильно, дивіться, весь світ, тут ми нагибаємо, весь світ нас дивиться, то, ну, в людей трошки починає втрачати відчуття реальності. Це який би ти там не був розумний і так далі, і так далі. Тому це якраз як ми маємо той випадок. Єрмаку чомусь здається, чим більше його буде в кадрі, чим більше його буде в інформаційному просторі, тим більше він буде популярний, тим більше там до нього буде довіра. А воно якраз дуже часто працює, ну, зовсім
Та, на жаль. Олександре, я вам дякую за це інтерв'ю. Це було дійсно дуже цікаво, дуже фахово. Я знаю, що завжди вас дуже охоче дивляться, дуже багато людей. Ще раз нагадую, якщо ви подивилися це відео, обов'язково підпишіться, там бракує якихось півсотні підписок до 17 тисяч, це вже дуже мало. Підтримуйте тим самим канал. Ну і слава Україні!
Героям слава! На все добре, щасливо.
Дякую.